Ігри – один із засобів виховання і навчання дітей дошкільного віку. Гра дошкільників – це засіб пізнання навколишнього. У грі дитина розвивається фізично, в неї виховується кмітливість, працьовитість, ініціатива, розвивається мислення, мова, пам'ять, розширення і закріплення уявлень про навколишнє життя. У дитячому садку гру використовують в освітній діяльності, в ході режимних моментів, в самостійній діяльності дітей. Вдома батьки можуть використовувати гру при організації повсякденних домашніх справ, наприклад, при приготуванні обіду на кухні. Пограйте з дитиною в такі ігри: їстівне, неїстівне, колір, форма, розмір, назви лагідно. Чому гра важлива для психічного здоров'я дитини? Бо гра допомагає дитині себе пізнавати, стимулює її розумовий розвиток, розвиває навички контролю, показує варіанти вирішення проблем, сприяє проживанню стресу, вчить планувати, підвищує стійкість, навчає виявляти ініціативу та самостійність, сприяє вираженню агресії безпечним способом, розвиває впевненість у своїх силах.